У Черкасах відбувся відкритий обласний турнір з теквондо пам'яті Євгена Саражі. Змагання зібрали команди із різних регіонів України, зокрема зі Сміли, села Білозір'я, міст Дніпро, Кропивницький, Знам'янка, Полтава, Київської області та місцеві вихованці цього виду спорту. За нагороди боролися понад двісті п'ятдесят спортсменів від шести до сімнадцяти років. Турнір планують проводити щороку та долучати до нього спортсменів з усієї України. Євген Саража смілянин був почесним президентом Черкаського обласного осередку Всеукраїнського союзу теквондо. Завжди підтримував розвиток спорту серед дітей та молоді Сміли та Черкащини. Із дві тисячі чотирнадцятого року був добровольцем та став на захист України. Із початком повномасштабного вторгнення повернувся до батальйону «Вовки да Вінчі» та був у найгарячіших напрямках. Загинув на сході України у лютому дві тисячі двадцять третього року.